У нас вандалізм на кожному хресті, повзнімані всі таблички, як видно, ніде немає. Жителька Крисок займалась таким цим і познімала живьом усі таблички.
На кладовищі Дикий Лан у Крисках на хрестах і пам'ятниках нема табличок і вінків. Познімала місцева жителька, кажуть ці люди. На могилах їх родичів були пошкоджені надгробки.
Баби. Була прикручена трафаретка з фотографією, з датою народження. Прикрутив на совість, виламала так, що фотографію взагалі не узнати, ізуродована. Сама навіть железяка викручена. Так само на батьку теж на тій могилі.
З хрестів зникло більше сотні табличок з іменами померлих.
Десь 126, як точно сказати. Це з поклюжених усіх могил. Можна подивитися, тут воно виривалося, ось якщо можна подивитися, ось це повигинане, це вирвате, вигнуте живьом. Вигинала вона, міліція в її дома обнаружила монтировку і ключ подобраний під ці гайки.
Табличок на все кладовище залишилось кілька, їх теж намагались зняти.
Хрест шатається, через що, через що, мабуть, осталась табличка на місці.
І не зуміла відкрутити.
Більшість табличок і вінків місцеві знайшли скинутими в рівчак на кладовищі.
Вінки вона викидала, а таблички вона забирала. Міліція в її дома знайшла, скокось там за шкафом і у печі десь там в трубі заховані. А 96 табличок знайшли тут.
Серед решти були таблички родичів Світлани Кузьменко.
На телефоні це в мене знаходиться, я пофотографувала таблички моїх діда. Це баба, це дядько, теж дядько, це дід і другий дядько. Оце такі таблички зуродовані.
Таблички і вінки з надгробків почали зникати в кінці минулого року. Цієї весни зникли майже всі. Таблички на хрестах люди поки не відновлюють, бо, кажуть, вінки та квіти на могилах продовжують зникати.
Коли міліція була, тут висів віночок, квіточки стояли, знов їх немає. Табличок же, звісно, теж немає.
З приводу наруги над могилами ці люди писали заяву в поліцію.
Писали всі, хто приходив на кладбище, там коло мене машина стояла, писали всі, вони кажуть, нам треба до кількості, тоді в нас буде доказательна база. Суть заяв по тому, що писали, що таблички познімати варварським способом, типу отакі.
Написала заяву в поліцію, ну через тиждень вони приїхали до неї. Вона сказала, а ви докажіть, що це я. Ну, на цім все і закінчилось.
На даний час громадянку встановлено, їй оголошено про підозру. Стаття передбачає, як називається, наруга над могилою або іншим місцем поховання.
Жінку, якій повідомили про підозру, звуть Валентина. Їй 50 років. Односельців вона уникає.
Ми з нею не спілкувалися, то що ця людина на контакт не йде взагалі. Люди знімали там, як вона квітки Із могилки витягувала і в сумку пакувала їх.
Двір Валентини починається одразу за межею кладовища.
Будинок тут вона проживає, з батьками тут де жила, і тепер вона тут сама проживає. Тут більш нема нікого, тільки вона.
Це двір Валентини. Жінка живе без електрики і водопостачання. Господарки не було вдома або вона не схотіла вийти до журналістів. З жінкою поспілкуватись не вдалось. Її позицію ми готові озвучити у наступних випусках.
Ще раніше, коли почали видавати ідентифікаційні коди, ще мати її була жива, і вона відмовилась від кода, і матері запретила, щоб брала код. І це воно після того її, чи вона релігію якусь ударила, чи ну хто зна.
Наразі у слідства є підозра, що дана громадянка може не усвідомити свої дії, поводить себе якось не зовсім адекватно. Тому було призначено судово-психіатричну експертизу.
Якщо експертиза вкаже, що людина має якесь психічне захворювання, що далі?
Тоді будемо звертатись до суду з клопотанням про примусове медичне лікування особи.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.